Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і для вас карта дня на двадцять восьме лютого. Подивимося по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів туз мечів швидке вирішення якоїсь затягнутої проблеми, проблему, на яку ви навіть не сподівалися вирішити. Також матимете гарну змогу розпочати нову справу, завзятись за якусь нову роботу, яка вас буде забирати, звичайно, багато сили і енергію, але роботу, якою ви будете задоволені. Тому вперед, будьте активні, дійте, у вас все вдасться. Старший аркан сила на дні колоди говорить про те, що якщо якісь конкурси, змагання і тому подібне, то матимете гарний позитивний результат, успіх матимете. Також карта говорить, що ви були сміливі, рішучі, впевнено йшли до тої цілі, яку ви перед собою поставили, і матимете гарний результат. Тельці. У тельців колесо фортуни. Доля вам посміхається, вдача на вашій стороні, але не спугніть її. Ідіть назустріч всьому цьому, працюйте, приділяйте більше уваги деталям, дрібницям, працюйте, наполегливо працюйте, і то вдача буде завжди з вами. Будуть якісь фінансові питання, вирішення складних питань, переговори якісь важливі можуть бути, обговорення якихось важливих подій та ухвалення важливих рішень, і взагалі будуть питання із паперами пов'язані. Тому багато і наполегливо працюйте, і вдача буде з вами на вашій же стороні. Близнюки. Для близнюків випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про вирішення якоїсь складної фінансової ситуації. От щось вас хвилювало, то ви з цим активно впораєтесь. Також король говорить про те, що в вашій, вашому житті наступає світла смуга. Ви готові до нових звершень, готові проявляти себе і змінювати щось у своєму житті. Також можуть бути якісь обговорення якихось питань стосовно нерухомості і якісь питання, якісь поради стосовно фінансової сторони. Ці поради ви обов'язково отримаєте, які і допоможуть вам в вирішенні складних ситуацій. Королева мечів на дні колоди говорить, що вам допоможе жінка у вирішенні певного питання. Також карта говорить про те, щоб ви керувались тільки розумом, а не емоціями, а емоції під чітким контролем. Раки. Для раків також король Пентаклів, який говорить про налагодження в фінансових питаннях, про якусь пораду в фінансовому питанні, про готовність вирішувати будь-які складні ситуації, що ви проявите стійкость, зможете показати себе як діловий лідер, ви зможете, знаєте, заслужити, заслужити довіру свого бізнес-партнера, з людиною, з якою ви працюєте. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість і успіх у ваших справах, про сімейне щастя. У вирішенні от ваших питань, скоріш за все, ви зможете довіру близької людини відновити, яку давно ну, от втратили, або якісь мали проблеми з цим. Також карта вказує на те, що оця нова робота, отак ще ваші оці нові перспективи, які перед вами відкриються, принесуть вам успіх і щастя та радість. Леви. Для левів випадає рицарь мечів. Рицарь мечів говорить про конфліктні ситуації, які будуть виникати, про можливі пошуки порозуміння, про те, що можуть виникати моменти, де ви будете себе захищати, а деякі моменти, де будете захищатися, а виникатимуть іноді такі моменти, де потрібно буде йти самому в захист, нападати, можна сказати. Також карта радить уникати конфліктних ситуацій, по можливості уникати. Но коли виникають ситуації, де треба йти вперед, захищати рідних та близьких та себе, тому тут дійте активно і вперед, але обдумано. Будь-які дії потрібно, пам'ятайте, обдумувати і не робити необдуманих кроків. Ви маєте це розуміти. Двійка жезлів говорить, що будете зважувати всі за і проти, приймати якесь важливе рішення, як діяти вам далі. Ретельно все обдумайте, без всякого поспіху. Ретельно. І ви з усім обов'язково впораєтесь. Діви. Карта дня для дів. У Дів випадає король жезлів, досить такий активний, насичений день, день, в якому ви зможете проявити себе, втілити в реальність велику кількість своїх справ. Ви зможете показати, на що ви здатні, що ви гарний лідер, що ви можете дати корисну пораду, що ви можете скористатися корисною порадою, що ви можете надати корисну інформацію, тому, так, тому подібне. Можливо, буде зустріч з наставником, або ж ви будете самим наставником. На дні колоди дев'ятка мечів, карта страхів і переживань. Ви будете переживати, хвилюватися про те, що щось піде не так, що щось піде не за вашим планом. Контролюйте себе, тримайте себе в руках, будьте впевнені, і все у вас вдасться. Терези. Для терезів, а для терезів рицарь мечів, конфліктні ситуації, певні непорозуміння. Можуть виникати проблеми і на роботі, можуть виникати проблеми в особистому житті, можуть провокувати на конфлікт, де бажано пройти мимо, стримати себе в руках і, знаєте, не приймати це близько до серця. І не приймати якихось поспішних рішень у чергових справах. Або починати щось глобальне в цей день не варто. Просто от коли провокують на конфлікт, пройдіть мимо і не намагайтеся відповісти їм тим же самим.
Не відповідайте занадто різко на критику. Знаєте, справедливі от зауваження допоможуть вам от виправити ситуацію і подивитися на неї з іншого боку. Четвірка мечів говорить про те, що ви дуже втомлені і потребуєте відпочинку. Ви втомилися від цього всього. Втомилися від того, що хтось там вас е, намагається, намагається вас оббрехати, е, про те, що хтось хоче вам нашкодити. Ви втомилися від цього. Вам просто від цього всього потрібно відпочити. Скорпіони. У скорпіонів випадає імператор. Допомога або ж це буде від чоловіка, або взагалі від людини, яка має досить таку ну, при посаді гарній, яка допоможе в вирішенні якогось складного питання. Також карта говорить, що активно зможете проявити себе в цей день, і якщо серйозних справ і не було, ви зможете втілити в реальність велику кількість справ досить успішно і позитивно. Тому вперед переробіть якомога більше справ у цей день, навіть більше, чим ви планували, ви це з легкістю зможете зробити. Тому вперед, день для вас важливий, значний, і ви зможете дуже багато чого проробити і багато чого втілити в реальність. День буде досить успішний. Стрільці. Для стрільців десятка пентаклів, яка вказує на щастя, радість, задоволення, стабільність, успіх і впевненість в завтрашньому дню, про сімейне щастя, про благополуччя вашої родини. Але будуть виникати якісь в другій половині дня конфліктні ситуації, де вас можуть активно провокувати. Але пройдіть мимо і не звертайте на це все уваги. І тоді все буде добре. А піддавшись цим конфліктним ситуаціям, ви дуже багато чого зіпсуєте. Козироги. У козирогів п'ятірка пентаклів. Карта закликає не витрачати зайвого, не брати в борг і тому подібне. Побережіть своє фінансове становище і не заганяйте себе в борги. Також карта говорить, щоб не робили якихось необдуманих покупок. І не бійтесь просити допомоги. Попросивши допомоги, вам її обов'язково нададуть. Водолії. У водоліїв королева кубків, гарні, світлі, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення. Такий, знаєте, настрій, просто літать хочеться від радості, от такі позитивні емоції. Але можуть виникати моменти, де хтось вас може, ну, певними діями, певними словами намагатися образити. Не звертайте на це увагу і не беріть це близько до серця. Також вам допоможуть у вирішенні якогось певного питання, яке вас дуже хвилювало. Або ж ви будете допомагати у вирішенні якихось певних питань. Но взагалі день для вас буде гарний та позитивний. І саме головне, не змінюйте своїм принципам, не, не ігноруйте свої почуття і не піддавайтеся чужому негативному впливу на вас. І все у вас тоді буде добре.
На дні колоди випадає трійка мечів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, які можуть виникнути. Якщо ви будете звертати увагу на чиїсь оці негативні вислови і так далі, якщо ви не пройдете мимо цього, то може виникнути конфліктна ситуація. Але це все можна уникнути, якщо будете обдумувати свої дії. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає п'ятірка пентаклів. Карта закликає не витрачати зайвого, не брати в борг, не давати нікому в борг, взагалі поберегти своє фінансове становище, обдумати свої події надалі. І пам'ятайте, яка б складна зима не була, завжди прийде весна і принесе в ваше життя позитивні зміни. Знаєте, ось на карті зображене дерево, в якому ніде, ніде нічого немає, все зима, все задуте, але проліски сходять. І приходить весна, і прийдуть, звичайно, зміни. Тому, якщо є якісь проблеми, якщо якісь є невдачі, вони вам під силу, і ви з усім впораєтесь. Саме головне, не бійтесь попросити допомоги. Якщо попросите, постукаєте в двері, вам завжди відкриють і допоможуть. На дні колоди вісімка пентаклів. Карта говорить, що в другій половині дня буде дуже багато і активно працювати над якоюсь важливою справою для вас. Також отримаєте якусь корисну інформацію, яка допоможе без, бистріше цю справу виконати і е, більш якісніше, можна так сказати. І отримаєте досить таку гарну винагороду за свою працю з часом. Тому просто не витрачайте зайвого, побережіть свої фінанси. І взагалі, якщо в якихось моментах сумніваєтесь, особливо там, особливо кредитів не беріть і так далі. А якщо в чомусь десь сумніваєтесь, обов'язково попросіть поради. Я бажаю всім гарного та вдалого дня, хай все обов'язково збудеться, тільки все успішне і позитивне. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. Дуже приємно ваші коментарі завжди відкривати та читати. Всім дякую і до побачення!